Де дані взагалі ці зберігаються, да, наскільки це безпечно для людини, яка їх проходила?
Да, дивіться, дуже, дуже гарне питання, дуже, дуже влучне, дуже слушне. Дивіться, на жаль, чи на щастя, не знаю, поки в країні якогось чіткого такого профільного документу, який регламентує, як це повинно робити, там його немає.
Мгм, мгм,
Там кожна компанія, яка займається перевірками на поліграфі або в організації поліграфолог, вони самі це використовують. Але як робимо це ми? Дивіться, ви повинні чітко розуміти, ми повинні чітко розуміти, я вам це говорю, що для нас конфіденційна інформація, збереження, це ж не тільки заключення, яке ми провели, да, от там провели тестування, написали заключення, віддали.
мгм. Да, це матеріал, сам матеріал, да.
Це перетестова бесіда, відеоматеріали, там, поліграми, це розмови з замовником.
Мгм.
У нас дуже багато різної сенситивної інформації. Для компанії, яка займається перевірками на поліграфі, конфіденційне – це питання номер один. Номер один. Якщо там з цим якась проблема, ну, це не то, що дуже погано, це якби можна закривати і виходити з ринку. Тому зазвичай ми беремо, ну, як ми робимо? Є в нас, я не буду всього розповідати, але ми все зберігаємо, на, як то кажуть, на локальних серверах, і не тільки в Україні.
Мгм.
Так?
Мгм. Ну, так, зараз така можливість є хмарні.
От, тому до серверів інформації, да, є дуже обмежений доступ людей, да, тим, хто все займається. Там, ті, хто у нас допускається до перевірок, вони проходять поліграф там.
Ні, ну це зрозуміло, да.
Спочатку там. Да, і є обмежений доступ до цієї інфи. І також там періодично ми ту інформацію, яка у нас там зберігається, ми її просто інколи вже видаляємо, тому що, ну, буває так, що проходить там якийсь проміжок часу, вона вже нерелевантна.
Ну, ви якийсь період, да, для себе визначили.
Да, тому що сьогодні ви перевірили людину, з нею все, проходить там 3 залежить від того, де вона працює, розумієте? Проходить там 3 місяці, ця вже перша інформація, вона, ну, інколи там втрачає свою актуальність, тобто, розумієте?
Мгм.
От, тому зберігання, і якщо, тобто тут, коли ми зробили перевірку, відправили заключення, і ми такі ж самі, ну не такі ж самі, ми проговорюємо з представниками замовника, що вони також несуть відповідальність за вірне використання тієї інформації, тому що бували різні випадки.
Мгм.
Бували різні, хтось прочитав у когось на телефоні, у когось на моніторі, хтось щось там кинув в чат, ну так таке інше, розумієте, да?
Мгм. Мгм.
І це дуже важливо, тому що люди розповідають різне, і ми повинні до цього з повагою відноситися.
Да,
Неважливо, що вони там розповідають.
це як психологу піти, людина теж відкривається.
Але для людини, якщо замовник є компанія, а кандидат його перевірили, то саме заключення віддається представниками замовнику, да?
Да.
Людина їх не читає. Якщо там замовник побажає, посчитає, як говориться, нужним дати ознайомитися людину, він може це зробити, але ми цього не робимо.
Мгм.